Окуляри – це не просто інструмент для корекції зору, вони мають відповідати вашому способу життя. Для тих, хто працює в офісі та проводить багато часу перед екраном, ідеальним варіантом є офісні окуляри. Вони мають спеціальне покриття, яке захищає від синього світла, що випромінюється екранами комп'ютерів, планшетів та мобільних телефонів. Це допомагає знизити навантаження на очі, зменшити втомлюваність, навіть головний біль. Офісні окуляри зручні не тільки на роботі, вдома ви можете їх використовувати для читання, роботи з документами або перегляду телевізора. Вони підходять для різних відстаней, тому не потрібно міняти постійно окуляри. Крім того, існують прогресивні окуляри, які ідеально підходять для людей, які мають потребу в корекції зору, як для близької відстані, так і для далекої відстані. Це універсальний варіант лінз, де лінза плавно переходить від діоптрій для ближнього бачення до діоптрій дальнього бачення. Це дозволяє уникнути необхідності носити різні окуляри для читання та водіння одночасно. Також не забувайте про окуляри з фотохромними лінзами. Для тих, хто часто буває на вулиці, вони автоматично затемнюються на сонці і забезпечують комфорт та захист від ультрафіолету. У центрі «Мій офтальмолог» ми допоможемо підібрати окуляри, враховуючи ваш спосіб життя, щоб ви почували себе комфортно в будь-якій ситуації. Завітайте до нас, і ми знайдемо найкращий варіант саме для вас.